Робота не вовк. Випускники вишів намагаються працевлаштуватися ще з студентських лав. Наталія Курніцька навчається на випускному курсі філологічного факультету. Приїхала до Івано-Франківська з Тернопільської області. Каже, в місті більше можливостей знайти роботу. Наталія мріє стати вчителькою. Аби працювати в школі, одного бажання замало, потрібен досвід. Тож студентка вирішила спробувати себе в дитячому садочку.
Також я ніби була на біржі праці, після того мене прийняли офіційно. Роботу я поєдную із навчанням. Я беру, тобто в мене є вихідний, і в цей час я відвідую пари. У мене вільний графік, я встигаю ніби на роботі побувати і в інституті на парах.
А от студентові Андрію Барану дійсно поталанило. Уже працює за фахом, який опановує у Прикарпатському національному університеті, викладає польську мову. Щоправда, на волонтерських засадах. Відповідно, у школі набуває практичних навичків.
Мені запропонували цю роботу. На початку зараз я погодився на волонтерських основах, тобто тільки оплата там проїзду, харчування і, в принципі, більше нічого.
Труднощі працевлаштування молодих спеціалістів визнають і в міському центрі зайнятості. З трьох сотень колишніх студентів, які раніше зареєструвалися на біржі праці, знайти роботу за фахом вдалося лише третині. Решті пропонують альтернативу.
Для того, щоб підвищити мотивацію осіб, котрі шукають роботу, а також отримання якогось додаткового заробітку, особи, котрі перебувають на обліку, направляються на громадські роботи, а також тимчасові роботи. Ця категорія осіб з обліку служби зайнятості не знімається і продовжує отримувати допомогу по безробіттю і, відповідно, працює і отримує додатковий заробіток.
Місцеві виші мають спеціальні відділи сприяння працевлаштуванню студентів. Тут стверджують, роботодавці, як правило, потребують успішних, цілеспрямованих, кваліфікованих фахівців зі знанням іноземних мов. Тож на вільні вакансії підбір здійснюється на жорсткій конкурсній основі.
Ми маємо угоди, укладені щодо співпраці. Це з обласним і міським центром зайнятості, з департаментом освіти і науки, з міським управлінням освіти, ось, де нам представляють певні конкретні вакансії, і на конкурсних умовах ми відбираємо наших випускників і їх працевлаштовуємо.
Навчальний заклад виступає лише посередником між студентами і роботодавцями. Проте знайти відповідне місце роботи – справа того, хто її наполегливо шукає. Віра Лучин, Андрій Шкварла. Новини на вежі.